Друзі, у мене пронісся Армагеддон. Це ми збираємося поставити ялинку, і я вирішила поприбирати. Але поприбирати вирішила як? Ну, думаю, трошечки там пилючку попритираю, там пилючку попритираю. І в кінцевому результаті вирішила, що мені треба помити усе, геть усе, від стелі до підлоги. І ось жінка пішла на прибирання. Навіть тут все познімала, коврик я хочу перегорнути, тобто я помила його з двох сторін і хочу його покласти сюди, вже іншою стороною, тому що та вже вигоріла і трошечки вона там розлізлася. І це вже буде остання його робота, скажімо, він буде лежати до останнього, потім я його викину. Я попрала подушки від дивану, я б ще хотіла його попрати взагалі, той диван, я хотіла б його просто миючим пилососом добряче вимити, але в мене його нема. У мене лишився мій миючий пилосос в Харкові, в Україні. Ну, то так. Потім меламіновою губкою повитирала всі стіни. Я не знаю, можливо, від машинок або ще ось тут внизу було такі якісь розводи. Тому я все повимивала. Он трошечки лишилося лише ось тут. Якщо ви бачите, ось бачите, певно, якісь машинки. Тому що Микита у мене не малює по стінах. Він у мене чемна дитина. Ось, і все. І все. Тож, <laughs> скажімо, це хай буде до. Я тут зараз доприбираю, потім занесу ялинку, і ми з дітьми поставимо ялинку, і вже покажу після, коли вже буде все чисто, охайно, гарно. До речі, дівчата, щоб ви розуміли, ось цю поличку я повністю, оце мені Микита приклеїв, ось цю поличку я повністю її вимивала з маленьких дрібних ось цих ось речей до прямо до самого низу все перебирала. Не мала мама клопоту. Вирішила поприбирати. <laughs> Як у вас, скажіть, як ви зараз займаєтеся прибиранням? Чи є генеральне прибирання? Чи як ви організовуєте простір наразі перед Новим роком?
В цьому році не вийшло показати процес прикрашання кімнати, тому що у мене розрядився телефон, а коли я принесла ялинку з іграшками, то дітям вже хотілося одразу все прикрашати.
Друзі, щойно ми поставили ялинку, ось.
У мене захворіли діти. <laughs> Причому обидва захворіли. І замість того, щоб одразу вам показати, як це гарно ми прикрасили нашу кімнату до Нового року, я можу вам показати, що відбувається, коли усі вдома. Ну і ще прання. <laughs> Тож, відео я знімала майже тиждень, ми прикрасили все, ми все розібрали. У дітей були інші справи, інші ідеї стосовно іграшок новорічних і прикрас, і декору так само ось. Тому зараз я хочу все це порозгрібати. Діти зараз в школі нарешті. І доприкрашати кімнату. У нас ця кімната найчастіше використовується, ми тут проводимо найбільше часу. І я думаю, що зараз я вже завершу прикрашання кімнати і вже в кінцевому результаті покажу, що в мене вийшло. Я впевнена, що більшість з вас вже <laughs> прикрасили будинок, квартиру, помешкання, де ви знаходитеся, і вже все гарно. <laughs> Це ялинка посеред кімнати, ну це просто. І вже у вас це все по-святковому. А я <laughs> знову повертаюся до прикрашання. Хочу все-таки завершити все, що розпочала.
У результаті ось така новорічна краса у нас присутня в кімнаті на новорічні свята. Тож я трохи прикрасила, нічого нового не додавала, всі іграшки такі, як були раніше, лише докупила на ялинку червоні кульки, тому що наступний рік рік червоного коня, тому вирішила трошечки розбавити нашу ялинку такими кольорами.
Днями ми з дітьми їздили у центр міста, щоб подивитися на новорічну ялинку і трохи прогулятися, тож беру вас з нами. На цьому буду завершувати свій влог. Він у мене сьогодні вийшов коротенький. І ще хотіла вам показати, що у великих супермаркетах у Валенсії є ось такі ящики, куди можна приносити іграшки, і які потім будуть віддавати малозабезпеченим сім'ям. А вам я хочу побажати усього найкращого, нехай дітки будуть здорові і щасливі, і нехай у вас усе буде добре. Па-па!